Алілуя, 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 алілуя,
Алілуя.
алілуя. Щоб усі були одно так само, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб світ збагнув, що ти послав мене. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Ісус сказав своїм учням: Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті, словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я в вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині. Ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось в мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославиться, коли ви плід щедро принесете, тож і учнями моїми станете. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, кохані наші реколектанти, улюблені Божі діти. Господь Бог сьогодні, промовляючи до нас, не видумує якогось прикладу, якоїсь притчі спеціальної, бо був такий момент, коли ми читаємо в Євангелії, де Ісус каже до своїх учнів, до чого нам порівняти Царство Боже. Тобто вже стільки розповідав, що вже аж сам задумається, як це далі пояснити. І в п'ятнадцятому розділі святого Яна Апостола, Євангеліста, ми читаємо, що Ісус вертається до того першого, що людина взагалі може зрозуміти. Коли людина появилася на цьому світі, коли Бог сотворив Адама і Єву, вони ходили по раю, бачили квіти, чули пташки, як гарно співають, бачили ці птахи небесні, але ходили поміж деревами. І це було перше, що людина якось так бачила і на чому найкраще розуміється. Тому сьогодні про такі, якби, деревину, кущ Господь говорить і про виноградину. Каже, що я виноградина правдива, а мій Отець виноградар, всі ви гілки. І ми знаємо, що гілки, вони заповняють це дерево, так як костюл заповняють люди вірні, які приходять до храму Божого. А дерево, яке обросле гіляками, цими галузками, воно прекрасне, гарне, плодоносне, тому що найважливіше є, що корінь годує їх, той стовбур. Він бере з землі воду, бере всі мінерали, які потрібні. І Господь Ісус каже, це я даю вам життя, немає життя поза мною. Якщо хтось є поза мене, то він загине, він сам не дасть ради. Нема так, що гілка годує дерево, тільки дерево завжди годує гілку, кормить. І сьогодні ми теж хочемо побачити, наскільки в нашому житті ми насправді триваємо в житті цьому Божому, наскільки ми є прищеплені до Ісуса Христа і наскільки ми можемо, не дай Бог, такої трагедії пережити, де відчуваємо, як ми зламались від цього стовбура і летимо прямо в пекло. Це тоді, коли ми боїмося до Бога признатись, коли ми боїмося перехреститись, як автобус рушає, наприклад, коли ми боїмося сказати «Слава Ісусу Христу», тільки «Добрий день» кажемо, <clears throat> хоча це непогано «Добрий день» казати, але чого тоді ми, як йдемо до сповіді, Наприклад, клякаємо на коліна і не кажемо «Добрий день, батюшка, хочу посповідатися». Да? Чогось скажемо «Слава Ісусу Христу», бо чого? Бо місце, бо священник, бо сакрамент. Так? Якщо ми боїмось Божих речей, думати про Бога, говорити про Бога, жити Богом, ми в цей момент відламуємось і летимо. Летимо в дорозі, в повітрі. І можна сказати так образно, так? Сміяться з нас ворони, бо вони літають, вони так створені, а ми летимо, Бог знає як, перекручуємося, так? Відірвалися з дерева і летимо. Так? Потім падаємо на землю, ламаємось, потім цей вогонь, бо не потрібний такий, скажімо, поламаний інструмент, його знищують, спалюють, і з нього може тільки трошки там тепла бути, і так то більше нічого не буде. Ось так ми можемо зрозуміти ситуацію свою, коли ми відлучаємося від Бога, коли ми справді втікаємо від Бога, коли ми не розуміємо, що при Богові бути це не то, що найкращий варіант, це єдиний варіант. Не тільки найкращий, єдиний. Так. Людина інтелігентна – це та людина, яка помічає свою помилку. Людина відважна – це та людина, яка признається до своїх помилок. І людина мудра – це та, яка не робить більше помилок. Тобто робить все, щоб цієї помилки не зробити. Це є мудрість. І ми теж в цьому маємо застосувати ці дії, щоб бути при Богові, щоб не відступити від Бога, щоб зробити все, щоб якнайшвидше до Бога вернутися. І тому нашою короною завжди є Господь. Ми є цими цариками маленькими, принцами, принцесами, які бігають біля Бога, бо наш Господь є король. Якщо не Бог є наш король, то ми на сцені, ми клоуни, ми просто карнавальні маски вдіваємо. Ми не є королі правдиві, царі. Ми просто відіграємо сцену, нам похлопають, посміяться з нами, може хтось щось заплатить за білет, і це все, це грош наша ціна. Наша вартість є в Богові, і Господь коронує нас. Тому Марія, як найперша з нас людей, в своїй гідності, достойності отримує цю корону, бо є матір'ю, яка потім заботиться про своїх дітей. І ми сьогодні, вслуховуючись в Слово Боже, переживаючи цю таємницю укоронування Матінки Божої на царицю неба і землі, розуміємо, що ми, з'єднані з Богом, можемо насправді досвідчити благодаті цього царства.
Благодаті і щастя перебувати в Божому Царстві. Ісус каже, тоді, коли ви є зі мною, коли приносите плід, а плід принести – це дати це життя другим людям, не тільки собі егоїстично. І тоді ви стаєтесь моїми учнями. Тому сьогодні цей день місійний, день, коли ми, переживаючи цю п'ятнадцяту таємницю, сьогодні вона вже двадцята таємниця, тому що є чотири частини Розарія. І ми хочемо насправді стати цими місіонерами, бути посланими. Апостол значить посланий. І те, що чуємо на службі Божій, ідіть з миром Христовим, то треба йти, не стояти в місце, треба йти з миром, зі спокоєм, з поєднанням, але теж з Божим, а не тільки своїм. Так, і це є велике завдання, три слова, йдіть з миром Христовим. І ми знаємо, що ми маємо Христовий мир нести, бо нашого миру набагато не вистачить. Але Божий мир – це є царство, яке розпочинається вже тут на землі, але є Царством Небесним. Тому просимо Божого благословення на нашу місію, просимо, щоб Господь прийняв нашу молитву, нашу просьбу і вчинив нас вірними апостолами своїми через опіку Божої Матері. Амінь.
Богу подяка.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.